Як ми побудуємо наше заняття сьогодні? Є одна тема важлива, вісім свідомості називається. Ми розберемо, як працює наш розум, як він сприймає інформацію, обробляє її, виносить судження, і звідки він це, все це бере. Ми помедитуємо. Так як розглядаючи вісім свідомостей, ми побачимо, що є перші п'ять свідомостей, які як органи чуття називаються, або органи свідомостей. І вони перші, хто сприймає інформацію з зовнішнього середовища і несе цю інформацію далі. І нам потрібно відпрацювати такий важливий момент, як усвідомлення того, що ми сприймаємо, що я бачу, що я чую, відчуваю тілом і так далі. І розуміючи це і покладаючи усвідомлення на ці процеси, ми зможемо з нашим умом щось зробити. Бо саме шосте відчуття, ментальне відчуття, воно якраз перше, хто починає цю інформацію обробляти і передавати далі на сьому, сьомий пункт, сьому свідомість, яка вже виносить остаточне судження спочатку в трьох категоріях: подобається, не подобається або нейтральний стан. І восьма свідомість – це основа всіх свідомостей, таке зберігання, сховище всіх досвідів. Ось і вся теорія <laughs> свідомості. Якщо коротко. Якщо не коротко, то розберемо ще більш детально. Отже, вісім свідомостей, як ми їх розуміємо. Мабуть, почнемо з, з джерел, звідки це береться, да, і звідки ми це розуміємо, як ми розуміємо. Є чотири потужні індійські, філософські, буддійські системи. Я їх не буду зараз сильно якось називати, або огляд їх робити, це взагалі не мають бути вчителі, які це розповідають. Але одна з них є так звана чіттаматра. Чітта – це розум. І з санскрита ми розуміємо це як все є розум. І в ній, в цій філософській системі, ми знаходимо так звані вісім свідомостей.
І я буду використовувати настанови двох вчителів: Трангу Рінпоче, який взяв за основу вчення Кінпо Гангшара, і Цокні Рінпоче. І ми подивимось там, можливо, є невеличка різниця, як вони пояснюються. Взагалі, вісім свідомостей ми можемо знайти в так званих корінних текстах, або Абхідхарма Коша називається, майстра Асанги, який якраз і описав чітко, як працює наш розум. Отже, Трангу Рінпоче так пояснює настанову Кінпо Гангшара. Отже, у нас є зовнішні об'єкти і ментальна свідомість. Він каже, що п'ять органів чуття, ми вже їх розуміємо, знаємо, як зір, слух, тактильні відчуття, запахи і смаки. Це так звані неконцептуальні свідомості. Вони просто, зір просто дивиться і сприймає якийсь об'єкт. Він не виносить судження про цей об'єкт. Виносить судження саме шоста свідомість, ментальна так звана, вона якраз вважається концептуальною. Тобто вона виносить концепцію того, що, що зір приніс, яку інформацію. Тобто свідомість зору взаємодіє з якимось предметом, бачить його і несе цю інформацію. Шоста свідомість, концептуальна, вона обробляє цю інформацію з досвіду, яку він бере з сьомої або восьмої свідомості. Тобто перші п'ять свідомостей, вони не концептуальні. Вони просто збирають інформацію ззовні. Але шоста свідомість, саме вона концептуалізує те, що бачить. Трангу Рінпоче дуже цікаво такий аналог приводить, що як сліпий і німий. П'ять свідомостей, зір, слух і так далі, вони німі. Вони просто забирають інформацію і далі її передають. Вони не можуть нічого сказати про зовнішній об'єкт, про звук, про відчуття тіла і так далі. Вони просто як передавачі. Ще він такий приводить приклад, як камера. Камера просто знімає об'єкт, або якщо відео знімає також зі звуком. Це п'ять свідомостей.
А от шоста свідомість, вона сліпа. Вона не бачить об'єкти, звуки і так далі, тому що це робить п'ять свідомостей. Але вона сліпа, але вона може говорити, тобто має що сказати. І вона виносить судження про кожен об'єкт. О, це мені подобається, о, це я чую, о, це я відчуваю і так далі. Вважається, що ці п'ять свідомостей і шоста свідомість, вони пов'язані тільки з самоусвідомленням. Зараз трохи пізніше ми... Тобто між ними має бути якийсь зв'язок. Тому що той сліпий, той глухий, і як вони можуть один з одним взаємодіяти? Розумієте, так? Тому нам, у нас є такий інструмент, як усвідомлення або самоусвідомлення. І якраз це такий зв'язок, ланцюжок, який з'єднує всі свідомості. Ну, я трохи пізніше почну це більш детально вам розкажу. Отже, п'ять свідомостей просто мають взаємодію з загальним змістом, що навколо відбувається. Шоста свідомість вже каже, це добре чи погано. Тобто шоста свідомість виносить концепцію, вона сліпа, вона просто виносить концепцію, що їй передали. Цю концепцію вона передає як це добре або погано, або нейтрально. Сак'я Пандіта, у нього є такий трактат, як «Скарб вірної логіки», він каже: свідомості органів почуттів подібні до німих людей з очима, тоді як думки сліпи, як люблять поговорити. Самоусвідомлення володіє всіма здібностями і надає сенс цим двом. Ну, тобто, підтвердження того, що от Транго Рінпоче казав, що свідомості органів чуття не можуть нічого сказати, не вміють думати про що-небудь хороше або погане. А ось на відміну шоста ментальна свідомість, вона бач, не бачить форми, не чує звуків, але думає про себе, про хороше, погане вчора і сьогодні. Тобто ментальна свідомість шоста, вона ідейна.
Вона постійно виносить ідеї, концепції, позначки, ярлики, все, що їй передає ці п'ять органів чуття. Дуже важлива річ, яка свідомості медитує. І навіщо медитація? Як ми можемо, як медитація от на, на цьому рівні, поки що ми шість свідомості розібрали, може нам допомогти. Що як відбувається у звичайних людей, вони сприймають якийсь об'єкт і одразу на, наліплюють ярлик про цей об'єкт. Чують звуки пташок і кажуть, о, як добре, чудово, який добрий, гарний зал для медитації з пташками. Я, до речі, був тут в одному просторі, такому дуже відомому в Одесі, Махарадж називається. Там проводять заняття з йоги, з інших на природі. Вони для цього все облаштували. І вони, так це все ж таки, так як місто, це, але ж ну, серед дерев, вони вмикають звук пташок. Тобто там постійно звук пташок. Це запис. Дуже гармонійно. І спочатку люди, які ну, там перший раз не можуть, ну, а потім з'являються звуки пташок, які там з джунглів і так далі, воно трохи так дивно здається. Потім ти розумієш, що... Але все це гармонізує тебе. І коли ви в цьому просторі знаходитеся, вам ну, дійсно подобається. Дуже красиве, чисте місце. Все, скажімо так, з, зі смаком зроблено для людей. Не погано. І в цьому просторі ти добре себе відчуваєш, і такий, вау, мені це подобається. Тобто шоста свідомість одразу, одразу виносить це судження, ярличок такий. І це відбувається автоматично. В цьому проблема. Тобто ви начебто взаємодієте з трьома першими такими розуміннями, першими ярликами. Так, ні, або все одно. Подобається, не подобається, або мені все одно. І це відбувається дуже швидко і дуже автоматично. І тому нам потрібно на ось цю, цей автоматизм накласти усвідомлення. Зрозуміти, що те, що звук пташок іде, це просто звук. Я просто це можу усвідомлювати. Не обов'язково виносити судження. Те, що я чую в тілі, відчуваю в тілі, не одразу обов'язково це говорить про хворобу чи про проблему. Це просто відчуття, яке в мене в колінці <laughs> чи в спині є.
Тобто ви цей автоматизм перериваєте, накладаючи на нього самоусвідомлення. От саме це з'єднує або робить нас, скажімо так, свідомою людиною, коли ви накладаєте цю здатність ума усвідомлювати п'ять органів чуття, що вони несуть. А потім, що шоста свідомість, яке судження виносить. Якщо шоста свідомість подобається об'єкт, що, що в шостій свідомості, включається сьома свідомість. Трангу Рінпоче Кенпо Ганшар називається оманлива свідомість або хвороблива свідомість. Хвороблива так, таке, знаєте, назва така, ну, викликаюча, ви так навіть здивувались трохи. Чому хвороблива чи оманлива? Сьома свідомість, шоста передає, мені подобається звук пташок. І сьома свідомість каже, хм, треба мені таке зробити, хочу. Тобто викликається через вподобання так звана жадібність, або спочатку бажання, а потім жадібність. Я також це хочу, чи я хочу повертатись в це місце. Так само зробити у мене потрібно, чи там у когось. Тобто одразу за тим, що шоста свідомість автоматично відпрацювала, подобається, сьома свідомість, так звана хвороблива, ми зрозуміємо, чому її так назвали, вона одразу каже, таке собі хочу. Тобто виникає побажання або жадібність. І жадібність, вона якраз і вводить в оману наш розум. Він не зможе, він не усвідомлює це ще. Якщо виникає неприємний звук або об'єкт, який зайшов, чи ви побачили, виникає відразу сьома хвороблива свідомість каже, дуже погана людина, дуже поганий об'єкт. Це просто фу, неможливо.
Ну, що одні ті самі речі вчора викликали відразу, а сьогодні викликає. Тобто, що ти сьомо міняється, а сьогодні вже не міняється.
Так, вони мінливі. Мінливі, і ви правильно підмітили, всі свідомості мінливі, крім одної, восьмої, або свідомості всеоснови, або природи нашого розуму, або досвіду, який ми зібрали за всі усвідомлення або неусвідомлення життя.
Так, все змінюється. Як органи чуття можуть приймати той самий об'єкт по-різному кожен день, так і шосте виносити судження, а сьоме так само чіпляти за це судження або виносити остаточне рішення. На основі досвіду, який був. Тобто сказали вам, що щось погане, і ви це сприймаєте як погане. Не розбирали, чи це так є, чи ні. Сказали вам в дитинстві, будеш багато морозива їсти, горло буде боліти. От ви так досі і думаєте. Ну, в цьому є частина правди, <laughs> але не обов'язково. Отже, подобається сьома свідомість хвороблива, тому що вона знаходиться в омані, в омані, вона не усвідомлює сама себе, вона одразу виносить жадібність побільше, хочу цього побільше. Не подобається, хочу цього поменше, відразу треба це припинити.
Це у всіх людей такий механізм прописаний.
Так, це стандартно. Так, так, так. Ну, окрім йогінів і практиків дхарми.
Ну, так.
<laughs> Або людей самосвідомих. І останнє – це мені все одно, байдуже, вона викликає цей стан, ну, не нейтральності, а байдужості до всього, що виникає. Тобто, якщо нейтральний якийсь об'єкт, ви дивитесь, ну, не викликає ніяких відчуттів. Сьома свідомість, вона оманливо реагує як байдуже. Мені все одно, я тут не при чому. Хай вони самі там розбираються. Тобто це не до мене, я біжу з цього. Просто не звертаю увагу на це. Ось так ця хвороблива свідомість через шосту свідомість, через ярлики концептуальні відреагує, і такими шаблонами вона живе. І ми розуміємо, що з жадібності проростають інші емоції, з відрази інші емоції, з байдужості інші емоції. Ну, їх там п'ятдесят дві виділяє <clears throat> Абхідхарма основні ментальні свідомості. Я ще їх не вивчав, все попереду, тільки у нас курс почався. Отже, так працює шість і сьома свідомість, яка хвороблива, тому що, чому хвороблива? Тому що якщо ви бажаєте чогось і не отримуєте, ви страждаєте. А страждання чи це чи є нормальний стан? Хворобливий стан. Так само, якщо є відраза, виникає гнів, ви не хочете гнівитись на це, а, або агресія виникає, або ще щось виникає, що там. І знову це хворобливий стан. Так само і нейтральний стан, байдужість, ви не звертаєте увагу, не вникаєте, не допомагаєте, не, не маєте співчуття в серці, там багато інших. Це також виникає хворобливий стан. Ось чому Кхенпо Ганшар, Трангу Рінпоче називає це хвороблива свідомість, або свідомість, яка вводить наш розум в оману.
Майстри минулого досконало все вивчали. Навіть кажуть, що наш розум та не сильно змінився. Ну, більше там інформації стало, декілька гігабайт. Ну, більше там відволікань стало. Ну, деградація. Шріла Прабхупада, такий відомий, да, з, з засновник Іскону і руху Крішни, він казав, що в це період деградації Калі-юги люди не здатні довго вчитися і дуже а, прискіпливо. Вони не здатні зараз на це. Не вистачає ні часу, ні сил, не здатні вчитися. І немає віри, немає відомості, в чому є сумнів. Тому він сказав, люди в храм не ходять, маємо ми храм перенести до них. <laughs> Тому якщо ви зустрічаєте людей, які співають Харі Крішну, не лякайтеся. Вони прийшли до вас. <laughs> Вони з храму вийшли, щоб принести вам маленький храм, маленький служіння. Ну, комусь це подобається, комусь не подобається. Дивіться, шоста, сьома свідомість. <laughs> Ось так. Це епоха деградації, тому це місце називається нова епоха. <laughs> Люди сюди приходять все-таки якось вгамувати або сказати, що це не зовсім так. Отже, стабільна тільки всеоснова, на санскриті ālayavijñāna, це увесь досвід, який ми маємо, весь ми накопичили. Як духовний досвід, так і досвід переживання, з якого все працює. Він вважається корінь усіх свідомостей. І наведу слова, мабуть, найкращим чином буде. Ми можемо дивитися очима або не дивитися. Думки можуть виникати в розумі або не виникати. Проте проста ясність розуму ніколи не переривається. От ясність розуму – це така аналогія, метафора свідомості всеоснови. Саме це називається свідомістю всеоснови. Це джерело всіх наших пізнавальних здібностей.
Воно не вносить ніяких концептів взагалі.
Так, це глибинна основа нашого усвідомлення або нашого розуму. Це джерело як самоусвідомлення осяйності або ясності нашого ума, самоусвідомлення.
Тобто, я розумію, воно паралельно з, з концептуальним. Тобто, воно,
Ну, ми ж як живемо в цьому дво-тривимірному часі, нам все треба розкласти або горизонтально, або вертикально, або в глибину. Тому можемо якось це розкласти, але ну, я б не, не прив'язувався до якихось там горизонтальних чи вертикальних. Ну, можемо вертикально п'ять свідомостей, шосте, сьоме і знову як така фундаментальна.
ну, от я йду. У мене автоматично спрацьовує концепт. Я йду до полотна. І в цей час же спрацьовує ця восьма свідомість. Ну, я, ну, я так розумію. Вона не відключається.
Якщо вона є основою всіх свідомостей, то так, всі вони взаємодіють. Але тут основна частина, от хто медитує, яка свідомість, яку свідомість ми використовуємо в медитації, або чому ми медитуємо, це щоб зв'язати усвідомлено або самоусвідомлено всі свідомості між собою. Я бачу знак калачакри, мені подобається, я усвідомлюю, що це подобається. І я усвідомлюю, що я не хочу, не бажаю, у мене немає жадібності мати це, цю саму, це зображення у себе там вдома, на дачі чи в машині.
Угу.
Так, але все основа усвідомлення, вона спрацювала, тому що ну, вона умовно там натренована. І так в будь-якій діяльності. Або ви в оманливій свідомості знаходитесь і живете в трьох цих коробочках, концепціях, з яких проростають, звісно, ці п'ятдесят два ментальні історії, переживаєте різні емоції. Або ви додаєте самоусвідомлення саме на шосту спочатку свідомість, яка сприйняла інформацію, і ви поклали, усвідомили звук, усвідомили зображення, усвідомлені відчуття, запах, смаки. Тобто саме це ми зараз під час медитації будемо робити.
Ігнорувати чи як?
Ні, ну ми поступово йдемо. Спочатку медитація те, що сприймаємо, потім медитація те, як ми реагуємо, або медитація на думки, тобто ментальна свідомість, вона ж концепційна, вона виносить якусь ідею, концепцію. Ви за цю концепцію тримаєтесь або її відкидаєте. І це якраз робота з нашими думками або а, з нашими емоціями. Це наступна медитація, якщо встигнемо. І потім медитація на це основу.
Ось так. Я думаю, що настанови Цокні Рінпоче вони короткі, але я їх, мабуть, наступний раз вам розповім, щоб ми зараз, ну, часу все ж таки обмежено. Є ще цікава історія, мабуть, я її зараз розкажу. Це вона записана в ста тисяч пісень Міларепи. Міларепа – це герой Тибету. Він за одне життя досяг пробудження. До речі, є внизу на першому поверсі його зображення, він так прикладає руку до вуха. Ну, там є декілька варіантів, чому він так робить. Щоб один з варіантів, щоб чути, бо слухати, як страждають істоти, і давати їм вчення. І от є одна історія, саме вона тут доречна буде, як одна жінка на ім'я Ньяма Палдарбум прийшла до Міларепи до, за порадою. Вона каже: вночі мені потрібно спати, а вдень я повинна працювати. Зранку до ночі я добуваю їжу та одяг. Мені потрібно практикувати дхарму, досягти стану Будди. Просто здатися буде неправ... буде неправильно. Будь ласка, навчи мені дхарму, яка приведе мене до стану Будди. Це як у нас. <laughs> Міларепа відповів пісні, в якій навчав п'яти пунктів, використовуючи чотири аналогії. Одна з них – це океан. Візьми, наприклад, великий океан і медитуй без злетів і падінь. Візьми свій розум як об'єкт і медитуй без сумнівів. На що жінка відповіла. Медитувати на океані легко, але не так легко медитувати на хвилях. Тепер розкажи мені, як медитувати на хвилях. Медитувати на моєму власному розумі легко, але не так легко медитувати на думках. Тепер розкажи мені, як медитувати на думках. І Міларепа знову проспівав. Якщо легко медитувати на океані, то хвилі – чарівна гра океану. Спочивай у природі самого океану. Якщо легко медитувати на власному розумі, то думки – чарівна гра розуму. Спочивай у природі самої сутності розуму. Нам чудово. <laughs> Казки та й тільки. Тобто думки – це просто гра розуму. Хвилі можуть розгойдувати свідомість всеоснову, але це не є дефектом. І тут класна аналогія така, що дійсно, коли штиль на океані, і от я на морі був, і був, було перші дні просто штилі, плавати просто було одне задоволення.
Але потім прийшов вітер, хвилі, плавати було вже не в задоволення. <laughs> Але треба, я зрозумів, що треба розслабитись. Я ж не можу з хвилями сперечатися. Просто там між ними, з ними, на них, так і плавав. Отже, океан, коли штиль на океані, як штиль в нашому розумі, все супер, все класно, ми щасливі. А коли хвилі приходять, ми чомусь як думки, бентежні думки, тривожні думки, будь-які думки, не... то ми чомусь починаємо бентежитись, чомусь переживати все це. Але розуміючи, що хвилі – це гра цього океану, і основа і океану, і хвиль – це вода. І це наша восьма свідомість. Свідомість основи. Основа океану – вода. Там солена, не солена, неважливо. Вода. Але концепція океану і концепція хвилі. Ось така аналогія мені дуже сподобалась, і вона описана Тронго Рінпоче. Ось так ми розуміємо вісім свідомості, як ми формуємо концепції, ідеї, як ми переживаємо, як ми неусвідомлено, оманливо страждаємо від того, що просто це механізм неусвідомлений. Усвідомлений, ви перестаєте страждати. Що ми робимо в медитації? Тренуємо усвідомлення або самоусвідомлення цього процесу.